Певно, всі знають про систему корекції кольору від NikkMole, але не всі знають, як її використовувати. Для того, щоб прибрати надлишковий пігмент з волосу, потрібно змішати два складники в однакових пропорціях один до одного, нанести на брови на 5-20 хвилин та чекати, поки штучний пігмент почне виходити з волосу. Цей складник ніяким чином не впливає на природній пігмент меланін.
У цьому випадку я вирішила використовувати саме такий спосіб освітлення, адже там було ламінування з фарбуванням, і я не хотіла впливати більш агресивно на усі волосочки, хотіла попрацювати саме з тими, які пофарбовані. Під час витримки складників вирішила зробити мінімальні доглядові процедури, а саме нанести бальзам з ароматом кокосу та зробити патчі. Коли знімаємо складники, нам потрібно пройтися шампунем глибокої очистки для того, щоб максимально стабілізувати pH у волосі. Наступним етапом я взяла новий пінцет від NikkMole точковий, зробила прорідження, прибрала усі волосочки, які лежать не так, як потрібно, щоб отримати більш повітряну та пухнасту брівку. Виконала корекцію воском, виконала прорідження на іншій брові і отримали такий прекрасний результат.